Вітаю, це про Нікополь коротко. Одна людина загинула, 12-річний хлопчик постраждав. Окупанти продовжують масовані атаки по Нікопольщині. Більше про наслідки російського терору у нашому повному випуску. На Дніпропетровщині посилять контроль за недотримання комендантської години. Порушників каратимуть. Більше розкажемо вже за мить. Допоможіть, не пройдіть повз. У Нікополі просять про допомогу для онкохворої дівчинки. Як долучитися, не пропустіть. Під обстрілами, ризикуючи власною безпекою, вони допомагають постраждалим. За 2 роки обстрілів медики Нікопольщини врятували 4 сотні життів. Поки чоловіки тримають фронт, жінки тримають економіку. Ким вони працюють на підприємстві «Інтерпайп», дізнавались наші кореспонденти. Їх об'єднало горе. В одному з шелтерів Нікополя проживають 60 переселенців, де люди знаходять прихисток та що дає сил триматися. Дивіться у нашому матеріалі. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.